Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Сьогодні у нас в грі ЗНИЖКИ п'ятдесят відсотків, і я буду прокачувати свої захисні модулі. Так. Але спочатку, мабуть, гранату качну. Чікс. Все, тепер в мене фулова граната. І решту я буду витрачати своїх кристалів на прокачку модулів. Так. Так, десь. Поки хорош. двадцять три відсотки. Це що я качнув? Капець, я не подивився, качнув модуль відміни. Ну, все, буде в мене модуль відміни прокачаний. Так, давайте на тридцять качнем. Так, нормас. Потім що у нас іде? Рельса у нас фулова. Магнум. Так, на тридцять качнув і гаус на решту. Оп. Ще навіть п'ятдесят вісім тисяч лишилось. Давайте їх потратимо на... О, кожен модуль ще качнемо на один крок. Так, нормас. На тридцять один відсоток прокачав я свої модулі. Тепер у мене джі ес дев'ять тисяч сімсот. Ну, я думав, що буде або шістсот, або дев'ять тисяч вісімсот. Так, ну що, давайте затушимо каточку. З новим джі ес подивимося, як діло піде. Сподіваюсь, що непогано.
Так. Закидає мене в контроль точок. Так. Каточка, правда, вже почата. Капець, що твориться? Сам себе вбив навіть. З плешем. Заїхав, а там буквально всі з протилежної команди. Так, рельсуха з екскалібуром. Ну, я вгадав. Ну, шкода, звісно, що я так трошки завтикав і качнув мінку. Але мінки, може, теж деколи згодяться. Так, виносить мене знову якась рельсуха. Ну тут я дивлюся аж три рельси, ні, навіть чотири. Одна в бота. Докачаю модулі і, мабуть, буду качати броніка. Нормальна гранатка залітає. Так, вбиває мене ізітка. З овердрайва Хорнета. Так. Ну, рельсуха це щось. Я вам говорю.
Кромі броніка нічого не врятує. Ну зараз цей бот мені все запоре. Я відчуваю, то я поїду на круг. Або так можемо зробити. Так, щось підлагнуло трошки. Так, нормас є захоплення. Ну, чесно, я качнув модулі. Ну, поки що не відчувається, що качнув. Може, просто тут нема таких пушок. Але ні, ніби є і рельса, і магнум. Так що, мабуть, довше я став жити. Але по правді кажучи, це не відчувається. Думаю, вже на наступних знижках я вже це все діло докачаю до кінця. Може, навіть ще в неділю качну на один крок модулі, якщо назбираю кристалів.
Так, я дивлюсь, потрошки починаємо ми вже вигравати цю катку. <clears throat> Так, поїду я на правий фланг, бачу, там нікого нема. Так, то не було нікого, то аж двоє. Так, все, виграли ми цю каточку. Тепер будемо відкривати контейнери. Чи я їх вже відкрив? Ну, зараз подивимося. А ні, не відкрив. Я тут думаю, щось забув. Щось я швидко в бій пішов. Так. Може, ще з контейнера щось впаде. То качнемося зразу. шістнадцять контейнерів. Простих. Так. Походу на мамонт імунітет від пробиття випадає. Так, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.